У Якова було дванадцять синів. Він же повернувся на обіцяну ханаанську землю. Залишалось тільки розмножуватись і займати землі. Але попереду було основне випробування. Обіцяний ріст населення єврейського народу мав відбутись в Єгипті. В дві тисячі двісті чотирнадцятому році в Хевроні померла друга дружина Якова – Лія. сто шестирічний Яків поховав її в родинній усипальниці, печері Махпела, поряд зі своєю матір'ю Ревекою. У ці роки овдовілий Яків особливо наблизив до себе юного Йосипа, який доглядав його. Під час ходьби Яків спирався на його руку і майже з ним не розлучався. У зв'язку з цим Йосип не йшов пасти стада на далекі пасовища. А під час спільного вивчення священних книг Яків захоплювався мудрістю юнака, який осягав найглибші таємниці так, ніби був старцем, який прожив довге життя. Разом з тим, саме ця особлива любов Якова до одного з дванадцяти синів стала основною причиною трагічного конфлікту, що наближався. Адже людині в жодному разі не слід віддавати перевагу одній своїй дитині перед іншими. Яків з болем усвідомлював, що стосунки між Йосипом та рештою братів стають все більш відчуженими і навіть ворожими. сімнадцятирічний Йосип часто скаржився йому на братів, які, як йому здавалося, порушували закони Творця, а старші брати ненавиділи його за навушництво і заздрили тому, що батько любить його більше за всіх інших. Додатковим приводом для розбрату стали пророчі сни Йосипа, про які він із простодушною довірливістю розповідав батькові та братам. У цих снах він бачив у різних алегоричних образах, як інші брати, а також батько визнають його владу над ними. Одного разу в дві тисячі двісті шістнадцятому році, коли старші сини довго не поверталися з далеких пасовищ біля Сихема, Яків, побоюючись, якби на них знову не напали навколишні племена, провів Йосипа в дорогу, щоб той провідав братів. Через кілька днів до Якова повернувся один із синів, Нефталим, із закривавленим верхнім одягом Йосипа, який, за його словами, брати знайшли в пустелі. Дикий звір роздер його, вгорі заволав Яків. Роздертий Йосип! І він упав на землю в глибокому заціпенінні.
Якова було покарано зникненням Йосипа за те, що зібрався жити у спокої. Йому раптом здалося, що всі життєві випробування і труднощі залишилися позаду, і він почав думати про мирну і спокійну старість. Разом з тим, Яків не повірив у те, що Йосип загинув, і саме тому він не міг втішитися. Адже якщо людина дійсно вмирає, то біль втрати поступово слабшає. А тут батькове серце підказувало Якову, що Йосип, як і раніше, живий, але з ним сталося велике лихо. За два роки, що минули після зникнення Йосипа, сини Якова, що залишилися, створили свої сім'ї, і у нього народилися онуки. А у дві тисячі двісті двадцять восьмому році завершив свій життєвий шлях батько Якова, Ісак, якому вже виповнилося сто вісімдесят років. Яків і Ісав, який спеціально прибув зі своєю родиною, поховали батька в печері Махпела. Коли дні скорботи по батькові завершилися, Яків та Ісав поділили залишений спадок. За взаємною угодою між ними все майно Ісака перейшло до Ісава, а Яків успадкував вічне право на країну Ханаан від єгипетської річки до Євфрату. Забравши свою частку спадщини, Ісав остаточно залишив святу землю і влаштувався в Сеїрі, на батьківщині своїх дружин. Через двадцять років після зникнення Йосипа у землі Ханаан стався неврожай і почався голод. Дізнавшись, що в Єгипті є запаси зерна, Яків направив туди десятьох старших синів, залишивши на допомогу собі тільки Веніямина. Через кілька тижнів сини повернулися із зерном, але лише в дев'ятьох, без Симеона. Вони розповіли, що грізний правитель Єгипту звинуватив їх у тому, ніби вони прийшли до його країни як ханаанські шпигуни. На допиті їм довелося розповісти про батька і молодшого брата Веніямина, що залишився з ним. І тоді правитель, взявши Симеона в заручники, наказав їм на підтвердження істинності своїх слів привести до нього Веніямина. Вислухавши синів, Яків сумно вигукнув: «Ви залишите мене без дітей. Йосипа нема, Симеона нема, а тепер хочете взяти Веніямина?» І, незважаючи на наполегливі вмовляння, він не відпустив молодшого сина. Однак через два місяці, коли привезене з Єгипту зерно закінчилося, і вся сім'я обступила Якова, благаючи врятувати від голоду, йому довелося змиритися з необхідністю і відправити Веніямина разом з рештою дев'яти синів до Єгипту. Яків передав із ними лист до правителя Єгипту, в якому просив відпустити його синів з миром.
Цього разу всі одинадцять синів повернулися і принесли неймовірну звістку. Йосип живий, і він той правитель, який панує над Єгиптом, наймогутнішою державою світу. Сини розповіли Якову про те, як Йосип відкрився їм, а потім вказали на вікно, за яким стояли численні візки із зерном та різними дарами від Йосипа. Через три дні Яків вирушив до Єгипту разом з усією своєю родиною та численними стадами. По дорозі в Беер-Шеві він знову удостоївся пророцтва, і Всевишній сказав йому: «Не бійся спуститися до Єгипту, бо там я зроблю від тебе великий народ». п'ятнадцятого Нісана дві тисячі двісті тридцять восьмого року караван Якова вступив у землю Гошен, розташовану на північному сході Єгипту. На кордоні Єгипту його зустрів Йосип у царській короні, а разом з ним прибули всі єгипетські вельможі, кінна гвардія фараона та безліч єгиптян, одягнених у святковий одяг. Наблизившись, Йосип зіскочив зі своєї колісниці, вклонився Якову до землі, кинувся до нього на груди і довго плакав, обіймаючи батька. Згідно дозволу фараона, вся сім'я Якова оселилась в землі Гошен, найродючішій частині Єгипту, в низині Нілу, званій також Рамесес. Поряд з іншими синами та онуками біля Якова постійно знаходилися і сини Йосипа, Манасія та Єфрем, що прийшли до нього, щоб вивчати закони Бога та його Тору. сімнадцять років, проведених Яковом в Єгипті, були найщасливішими в його житті, без нещасть і без страждань. А ось скільки людей Якова було врятовано від голоду Йосипом. Усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що походять із стегон його, окрім жінок синів Якова, усіх душ шістдесят і шість. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті, дві душі. Усіх душ дому Якова, що прийшли були до Єгипту, сімдесят. Яків і його сини прийшли в Єгипет як почесні гості і поселили їх на родючій землі Гошену. Початково дали можливість заможно жити і збільшуватись в кількості. Проте Мойсей вже виводив євреїв з єгипетського рабства. Чисельність сім'ї Якова сімдесят чоловік. Варто запам'ятати, щоб порівняти з числом людей в кожному коліні при виході з Єгипту.
У дві тисячі двісті п'ятдесят п'ятому році, відчувши наближення смерті, Яків почав просити у Творця, щоб його смерть не була раптовою і щоб їй протягом кількох днів передувала хвороба. Тоді навколо нього зберуться всі діти, і в тому числі Йосип, постійно зайнятий державними справами, і Яків встигне передати їм найпотаємніші таємниці, пов'язані з майбутнім їх нащадків, і благословити їх перед смертю. На закінчення Яків заповів синам поховати його в країні Ханаан, у спадковій усипальниці праотців, печері Махпела. Потім він випростався на ліжку, і його душа покинула тіло. Йому було сто сорок сім років. За наказом Йосипа тіло Якова намастили пахощами. Протягом сімдесяти днів жителі Єгипту прощалися з Яковом і журилися за ним. Потім, виконуючи останню волю померлого, золотий саркофаг з його тілом перевезли в країну Ханаан. Його проводили в останню путь усі його нащадки, а також знатні вельможі Єгипту і кінна гвардія фараона, яка прямувала попереду процесії. У землі Ханаан була влаштована велична жалобна церемонія, в якій взяли участь усі ханаанські царі. І коли вони побачили, як Йосип поклав свою корону правителя на саркофаг батька, вони також зняли свої корони і прикрасили ними саркофаг. Всього тридцять шість корон. На п'ятнадцятий день місяця Тишрея дві тисячі двісті п'ятдесят шостого року, перший день свята Суккот, тіло Якова було поховано в печері Махпела, поруч з Леєю. Після Якова у цій печері більше нікого не ховали.